Набуття членства.
Почули.
Почули вас, пане Василе.
Дякуємо дуже.
Дякуємо вам щиро за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
Дякуємо вам за ваш фаховий аналіз, власне, подій, які відбуваються у нас в Європі в контексті вступу в Євросоюз.
Дякую.
Василь Гулай, доктор політичних наук, професор, завідувач кафедри міжнародної інформації Національного університету Львівська політехніка, був разом із нами на прямому зв'язку.
Пане Олексію, вам є що сказати, і так само в мене наступне питання до вас буде.
Угу.
Так.
Давайте об'єднаємо. <laughs>
Ні, давайте спочатку вашу ремарочку, бо в мене питання наступне по саміту НАТО.
Добре. Моя ремарка, можливо, комусь здасться а, досить контроверсійною, але я її скажу. Просто вона дозволить більш глибоко зрозуміти нашим глядачам, що відбувається.
Угу.
В цій системі координат, в цій нормативно-правовій базі, яка зараз існує в Європейському Союзі, і в тій політичному контексті, яка є навколо цього, європейський шлях України є мало реалістичний. І ще, що ще м'яко вибрав формулювання. Тому я і кажу, друзі, до дві тисячі тридцятого року, повірте, зміниться Європейський Союз, зміниться прийняття рішень в Європейському Союзі, зміниться стратегування в Європейському Союзі, зміниться роль НАТО в Європейському Союзі.
Угу.
Тому що з величезною вірогідності роль Сполучених Штатів буде в цьому НАТО понижатись. Від монопольної до просто фонової. А з великої вірогідності НАТО, як єдина організація в межах Європейського Союзу, яка носить безпекові функції, іншої просто немає, друзі. Вона буде трансформуватись, оскільки левова кількість частків дають саме члени Європейського Європейського Союзу, ну як мінімум так буде до тридцятого, там, тридцять другого, тридцять п'ятого року, вона буде перетворюватись в армію Європейського Союзу просто під назвою НАТО. Вот в ту, в цю абсолютно нову структуру, яку зараз я тільки можу окреслити, ну, такими широкими геополітичними мазками, повірте, там будуть очікувати Україну, там будуть раді Україні. І ці е, політичні баталії, які ми зараз спостерігаємо з Орбаном, десь з Фіцо, десь з Сіярто, вони залишаться в далекому минулому, просто ми будемо згадувати це як історію.
Дуже швидко мені хочеться поставити вам питання по саміту НАТО вчорашньому.
Так.
Все, в принципі, обговорили вже в, на майданчиках українських ЗМІ по ньому, але сьогоднішня була така нічна новина, одна з таких нових, знову ж таки, подій. Вчора в нас, зокрема, був, до речі, в ефірі Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Він просто дуже скептично налаштований на Трампа. Навіть він вчора сказав про те, що Трамп, виявляється, може бути людиною. І далі якраз він в нашому ефірі повідомив новину про те, що є певна вірогідність передачі Сполученими Штатами Америки патріотів, додаткових патріотів ще п'ять штук. Потім ввечері, після того, дійсно, витоку цієї інформації, Каролін Левіт поставила це питання речниці Білого дому, і вона вирішила так відповісти. Давайте краще по цьому питанні в подальшому буде відповідь Дональда Трампа. Мені хочеться вас почути з приводу взагалі е, саміту НАТО, ваші висновки і з приводу якраз цього питання. Чи можна говорити про те, що якщо дійсно ці патріоти надійдуть таємно чи не таємно і тому подібне, і не будуть продані, ані а просто безкоштовно надійдуть Україні, чи можна говорити про те, що е, Трамп зламався і почав е, любити Україну всім серцем?
Ще раз повторюю, друзі, Трамп не зламався і не, і не, не переламався. Ні, звичайно, він дуже швидко і адаптивно відноситься до того, що відбувається, як бізнесмен з досвідом.
Угу.
Просто повторюю свою тезу, вона дуже чітко, ну, показує, що відбувається направду. Коли йому вигідно, коли в нього інші пріоритети, він займається цим, займається цими пріоритетами і не буде займатися для себе непріоритетними речами і буде тримати їх десь в підвішеному стані. Є такий гарний вираз. Ну от. А коли е, якась тема стає для нього актуальною, він реагує на неї абсолютно по-іншому. Я задавав в прямому ефірі буквально а, два чи три дні тому Култуворкеру в межах роботи одного з наших телеканалів прямі запитання відносно тих самих патріотів. А, ну, я розумію, що він зараз не в політичній парадигмі Трампа, але все ж а, він дав досить реалістичну відповідь на це запитання мені. А, він казав, що, ну, зрозумійте, коли зараз загострюється питання на Близькому Сході, для Сполучених Штатів це має перший пріоритет, тому не ображайтесь на Трампа, це каже Култворкер, не ображайтесь на Трампа. Ну от, що десь там двадцять тисяч ракет мало йти вам, вони пішли туди, двадцять патріотів поки що ті, які про які казав наш президент Володимир Зеленський, залишаються без відповіді з Трампа. Але за наслідками саміту НАТО, про які ви задавали запитання, коли Трамп казав, що ми будемо їх шукати, це дійсно говорить про зміну політичної риторики. І найголовніше тут, що Трамп публічно каже, що він буде вишукувати варіанти для того, щоб надати Україні ці системи. Про що це говорить? Перевожу з трампівської на нормальну, на звичайну, яку для нас, ну, зрозуміло. Це ж зора зараз, що він буде з європейськими партнерами говорити більш детально і предметно, навіть по їхнім запитам, а не навіть від нього, про те, що вони можуть стати на чергу на нові патріоти, а нам а, віддати ті патріоти, відповідно, які є в них на озброєнні. Рівно те саме, що було по ізраїльським патріотам, які на обслуговуванні Сполучених Штатів, вони можуть зараз дообслуговуватись і якимось чином опинитися, ну, в важливих для нас місцях. Називаємо це так. Коли Трамп каже, що я шукаю варіанти, це набагато краще, аніж він просто уходить від питання. Європейці, ну і от концептуальну річ, скажу наостанок відповіді на ваше запитання, дуже, дуже важливе і важке для себе питання вирішували в межах цього саміту.
І не потрібно думати, що цей саміт НАТО був незначний, бо дивлячись поверхнево на те, що він був дуже короткий, uh-huh. одна пленарна сесія, дві, дві з половиною години, щоб Трамп не, не нервувався, щоб йому не було скучно. Да?
Але п'ятдесят хвилин він говорив із Зеленським.
Ну, Е, ні, да, ні, тут, тут взагалі без питань. Так от, я ж кажу, це дуже серйозна перемога європейської дипломатії, яка намагалась вирішити дві ключові для себе задачі безпекові одночасно. Перша задача – це залишити Сполучені Штати в контурах європейської безпеки, тому що на фоні тих викликів вони просто б зараз без Сполучених Штатів з ними б не впорались. Ну, це є об'єктивна реальність. А інша, ми бачимо, що Україна і українські питання проходили через два дні саміту червоною ниткою. Чи могли до саміту, що ми за неділю сподіватись на це? Ну, це було б занадто оптимістично, як на мене. Але нашій дипломатії, європейській дипломатії це вдалося зробити. І от, Маргарита, коли ви кажете, що майже годину спілкувалися уже за наслідками шикарного для України комуніке, хоча б і рекордно короткого Трамп і Зеленський між собою, це також важливий наслідок не тільки для нас, але й для європейців. От європейцям вдалося, от давайте чесно скажу, роздати усім, що потрібно було за наслідками цього саміту.
Усім сестрам по сережкам.
Та, ну, Трамп залишився, вибачте за сленг, в кайфі, тому що він, він виконав своє передвиборче, друзі, обіцянку, заставив, примусив європейців платити за власну безпеку, підняти до п'яти відсотків, і вони за це проголосували.
Це правда.
Тому він вже може сказати, що я це зробив. Європейці залишили американців в контурах безпеки. Європейці в три з половиною відсотки інтегрували питання мілітарної допомоги України, що для них було принциповим, а Україна отримала також ряд політичних позицій і обіцянку по підтримці зброї. Всі залишилися при своїх.
Отут єдине, що хочу додати. Ви знаєте, єдина країна, яка не при своїх залишилася, Російська Федерація. І тут у мене побоювання, що вони зроблять після шоку.
А бачите, вони в шокі. А вони в шокі, ви бачите, їхня пропагандистська машинка, вона просто спинилася на декілька днів. Вони почали знов накидати ну, на вентилятор, да? На, на, відносно Трампа, який він ворог Російської Федерації. І оця синусоїда, яку вони підняли пропагандою, що Трамп наш новий друг і Сполучені Штати наш потенційний стратегічний партнер, зараз різко пішла вниз, тому що вони зрозуміли, що він уже не їхній друг. Трамп уже буде абсолютно інший. Трамп отримав впевненість в собі, Трамп отримав серйозний поштовх для вирішення своїх політичних пріоритетів за рахунок Близького Сходу, за рахунок а, саміту НАТО, за рахунок м, більш можливості жорсткої риторики відносно м, Путіна. Ну і тут важливо дуже м, звернути увагу на слова Венса, прем'єр-міністра Сполучених Штатів Америки, звичайно ж, коли він каже, що а от тепер ви побачили, що таке доктрина Трампа. Вона прийде на заміну того, що було раніше, А коли йшла м'яка сила, коли Сполучені Штати розповсюджували демократію, за рахунок цього впливали на різні країни, тепер ми будемо робити так, як робить Трамп. Спочатку дипломатія, потім через силу. І це не відкриває шикарне вікно можливостей дуже скоро задати це запитання Трампу. Коли Трамп буде застосовувати відносно Путіна свою ж доктрину Трампа. Тому що такої людини, яка б так принижувала Трампа за ці всі три місяці, просто немає в світі.
Ви знаєте, пане Олексій, я думаю, що ще трішечки, і ви не тільки наших глядачів переконаєте, але й нас остаточно в тому, що треба дати Трампу і Нобелівську премію миру, і що він в цілому
Якщо це допоможе Україні, хоч
Але за
геніальний
п'ять.
Україну треба дати Трампу Нобелівську премію миру за Україну.
за Україну.
Ні, я не погоджуюсь про Іран і про Ізраїль.
Давайте в прямому ефірі ініціюємо десять Нобелівських премій, навіть за пінгвінів йому дамо.
Абсолютно, абсолютно. Аби тільки він був задоволений, для нас це було, було на користь.
сто відсотків.
Щодо...
Але бачите, знайшли вже ці ключики для Трампа, да?
Так, так.
А і в Україні, і в Європі, і молодці, ми цьому дуже радіємо.
Звичайно. Згадали трішечки про Іран, Ізраїль. Ще давайте останню темку обговоримо в цій ефірній годині. Власне, про дуже дивну перемогу, бо зазвичай в конфлікті є хто, той, хто переміг, і той, хто програв. Ну, а тут верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї, Хаменеї звернувся до народу, привітавши його з перемогою над США та Ізраїлем. У своєму відеозверненні він, зокрема, заявив, що ані Ізраїль, ані США не змогли здобути перемог. Водночас Тегеран дав ляпаса американцям, атакувавши авіабазу Аль-Удейд у Катарі. Він також пригрозив новинними атаками в разі будь-якої агресії. Водночас Аятола пригадав американські удари по іранських ядерних об'єктах і сказав, що це заслуговує на кримінальне переслідування в міжнародних судах.
Ну і своєю чергою Беньямін Нетаньяху і Дональд Трамп планують відсвяткувати перемогу над Іраном. Як пише видання Axios, прем'єр Ізраїлю та президент США вважають дванадцятиденну війну проти Ірану величезним досягненням як для своєї, зокрема, країни, так і для е, своєї особистої спадщини. Очікується, що Нетаньяху і Трамп можуть зустрітися вже в липні у Вашингтоні. Лідери закріплять свою версію успіху операції в Ірані та обговорять спільні подальші кроки в регіоні. Якими можуть бути їх спільні подальші кроки в регіоні, враховуючи те, що є певні розвідки, які говорять про те, що ні, не всі там об'єкти були знищені, хоча да, американська сказала так, а потім ще, е, мені здається, господи, кого ж я читала?
Американське це сказав.
Британську щось там сторону читала, так, європейські ЗМІ писали, що так, так і незважаючи на те, що Пентагон погодився з е, тлумаченнями Трампа, все знищено, ні, не все знищено.
Європа, да, європейські ЗМІ. Угу.
Друзі, ми з вами багато сьогодні говорили про стратегію, про тактику, про навіть згадували маленьку переможну війну Трампа, яку, скоріш за все, да, на яку вони пішли також з певних політичних мотивів. Ми це чудово розуміємо. Я думаю, що там і Російської Федерації була певна роль, і Нетаньяху також був зацікавлений в певних речах. І ми з вами чудово усвідомлюємо, що тут можна поставити тільки три крапки в цьому протистоянні. Це абсолютно очевидно, тому що відповіді на запитання ми не маємо. Навіть є дані МАГАТЕ, на які ми можемо зараз опертись під час своєї аналітики ще до а, загострення конфлікту на Близькому Сході, які говорили, що збагаченого урану в Ірану в три рази більше, аніж мало бути за наслідками роботи тих, цих центрифуг, які, ну, про які знає МАГАТЕ.
Угу.
Давайте скажемо так. Де він взявся? Чи він приїхав з Російської Федерації, чи, ну, я не включаю цього, чи, наприклад, просто МАГАТЕ не знає про всі ядерні об'єкти Ірану, і я цього також не виключаю.
По-моєму, чотириста кілограмів чи щось таке там дуже велике. Угу.
Тому, ви знаєте, чи вдасться, вдалося Сполученим Штатам Америки поставити крапку, да, жирну крапку на ядерній програмі Ірану, я думаю, що ні. Я думаю, що, на превеликий жаль, Іран просто розуміє ту, ну, ту велич Сполучених Штатів Америки зараз, що Трамп, ну, просто-напросто може, ну, якщо вони не підуть на діалог, їх дожати, по, ну, різними інструментами, ми ж це чудово усвідомлюємо, вони, скоріше, вони зараз затаяться, вони не відмовляться від своєї мети по збагаченню урану і створенню ядерної зброї. І зараз дійсно надзвичайно важливо розвивати оцей мілітарний, превентивно-мілітарний успіх з боку Ізраїля, з боку Сполучених Штатів Америки, з боку партнерів в регіоні, для того, щоб все ж таки повпливати на зміну політичного режиму. Тому що якщо зараз все зміниться і залишиться статус-кво, тоді, як на мене, є навіть такі варіанти, що ядерна програма, можливо, розробка навіть пришвидшиться. Більше того, зверніть увагу, дуже цікавий фактор, який чомусь вийшов з фокуса наших українських ЗМІ. Трамп в останній своїй промові сказав про рекордне фінансування ядерної триади Сполучених Штатів Америки. Тобто світ продовжує мілітаризуватися, ядерна зброя, на превеликий жаль, скоріш за все, продовжує розповсюджуватися по світу. Так, можливо, не через створення там нової ядерної зброї, ядерних програм, можливо, через розміщення ядерної зброї на третіх країнах від країн, які офіційно її мають. Але, на превеликий жаль, ця операція стратегічних цілей не добилась. Але зараз тільки в руках Сполучених Штатів, направду самого Трампа, чи розкручувати цей мілітарний маховик світу, чи все ж таки спробувати вирішити це питання по ядерній програмі Ірану, залишається, знову ж таки, повторю, в його руках. Але відповіді за цим столом, на превеликий жаль, ми не отримаємо.
Будемо шукати далі.
Але ми їх шукаємо.
Так. Так.
Але будемо шукати далі.
Так. Пане Олексій, дякую вам щиро, що ви прийшли до нас в студію. Дякую вам за надзвичайно цікаву годину з глибокою такою аналітикою по таким важливим міжнародним питанням. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був гостем цієї ефірної години.
Дякую за запрошення.
Дякуємо вам. Ну і а, Вищий антикорупційний суд сьогодні.